А ви знали, що слово аніме не японське і походить від animation, а японці для анімації та відео поза межами аніме використовують слово доуга? Звісно, що знали, бо стовідсотково дивилися вже безліч клікбейтних відео з неймовірними фактами про Японію. Думаєте, це відео буде таким самим? Як щодо угоди, якщо хоч один із фактів ви не знали раніше, з вас вподобайка під відео, якщо два чи більше, пишіть коментар. Ну і звісно ж підпишіться, якщо ще цього не зробили. Приймаєте ці умови, ну тоді погнали. Мабуть, ви і так це знаєте, але не кожен японець обожнює аніме. Звісно, типова японська бабця відрізнить Наруто від Пікачу в більшій кількості випадків, аніж українська, але величезної популярності аніме в Японії нема. Воно й не особливо прибуткове за японськими мірками. Для прикладу, річні ставки на кінних перегонах приблизно дорівнюють доходам всієї анімешної індустрії. Навіть серед анімешників не все так просто, багато хто надає перевагу саме манзі. В усьому світі манга йде за аніме, а в Японії навпаки. Середній вік японського анімешного отаку приблизно тридцять років, і далеко не кожен з них хіка. Саме отаку й підтримують аніме на плаву. Решта японців, хоч оточені анімешними дівчатами і хлопцями, на вулиці, в ресторанах та кафе, у метро, та в більшості випадків для них це просто анімешні хлопці та дівчата. Далеко не кожен зможе сказати, яке аніме вони представляють. Так подумати, мабуть, від мультсеріалу «Як козаки» українці фанатіють більше, ніж японці від умовного Наруто. Повертаючись до отаку, їх багато в абсолютних числах, але й населення в Японії ледь не в чотири рази більше за українське, тож їхня частка в ньому не така й велика. Основна ж маса японців або ж слідкує за одною чи декількома улюбленими мангами і буває, що дивиться якесь мега-гайпове аніме пару разів на рік, або просто забиває на цю справу і живе своїм життям. До речі, щодо гайпу, більшість японських анімешників живуть лише ним. Убивця демонів вистрелив, усі анімешники його подивилися, потім забули. Родина шпигуна вистрелила, усі так само її дивилися і потім забули. Таких поціновувачів старовини, як у нас трапляються, у них практично немає. Більшість старого аніме швидко забувається. Тож, якщо ви надумаєте полетіти в Японію, лишіть свою катану та плащ Акацукі вдома, там таке не оцінять, хіба що в Акіхабарі. Думаю, багато з вас чули, що аніме роблять, щоб рекламувати мангу. Але чи правда це? Так, це правда, але ця правда не повна, а інколи навіть і неправда. Насправді тема, чому створюють аніме, така заплутана, що заслуговує окремого відео, але щоб мати уявлення, ось вам запитання. Аніме-проєктами керують і фінансують продюсери. Дуже часто видавець манги чи ранобе дає продюсеру лише незначну частину грошей на створення. Тепер скажіть, який сенс йому так запарюватися з фінансуванням і всім іншим, щоб увесь прибуток отримала лише сторона, яка й не вкладалася особливо?
Кожна зі сторін, що фінансує аніме, має свій зиск із цієї недешевої справи, але основних причин, якщо коротко, дві: мати вплив на процес виробництва та мати права на аніме. Щодо прав тут особливо цікаво. Аніме та манга можуть наслідувати одна одну до дрібниць, але юридично це два окремих твори, які не пов'язані між собою. Фігурка умовної Хінати з Наруто юридично усе ж таки фігурка Хінати з аніме Наруто. Гроші з її продажу підуть не Масаші Кішімото, а команді продюсерів аніме Наруто. Прибутки з гри по умовному Наруто у більшості випадків зазвичай теж йдуть продюсерам, бо гру роблять з аніме. Щось схоже стосується й слова у виробництві. Музичний лейбл вклався в аніме, натомість попросив, щоб саме його виконавець зробив опенінг. Або ж студія, яка це аніме створює, сама вкладається в його виробництво, щоб мати хоч якийсь контроль над часовими рамками. До речі, анімешні студії – це дуже цікава тема. Напишіть в коментарях, чи робити нам відео про те, як там все влаштовано. Отже, для чого ж все ж таки роблять аніме? Причин купа, але якщо узагальнити, щоб максимально розширити його межі і разом з тим заробити гроші. А як вам такий цікавий факт? Наші патрони найкращі, особливо Смокін Горс, Дмитро Громико, Пес Патрон, Євгеній Скакун, Дод Фокс, Юджин Мехед, Мелкор тринадцять, Євгеній Маковій, Віктор Рудой, Владислав Мірошник, Максим Гладовський. Ви найкращі з найкращих, просто бубочки! І як ще не згадати про безліч людей, які донатять нам на банку. Народ, саме завдяки вам усім ми можемо звучити анімехи, ще й відео такі записувати. Величезне вам дякую. А ще ми відкрили спонсорство на Ютубі. Дивіться, яка кнопочка гарна. Якщо подобаються наші відео, підписуйтесь, будемо вдячні. Ви не повірите, але французи вміють не лише телефонувати Путіну, але...
Олег, ти що, ти плачеш?
Ну, але робити аніме. Співпраця Японії та Франції – це дуже цікава тема. На жаль, вона також дуже об'ємна, тому я опишу лише декілька цікавинок. Аніме з'явилося у Франції ще в сімдесятих роках і було тепло сприйнято публікою. Мабуть, цим і пояснюється їхня любов до аніме та манги. Зараз, до речі, французький ринок манги найбільший за межами Японії і зростає. Також французький анімекон один із найбільших у світі. Але повернемось до минулого. У тих самих сімдесятих роках французькі режисери, продюсери і сценаристи почали співпрацювати з японцями. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вийшов перший копродакшн між японцями та французами. Надалі співпраця тільки зростала. вісімдесяті роки прийшли за виробництвом багатьох проєктів, зокрема Уліс тридцять один та Тайо но Ко Естебан. У дев'яностих роках співпраця почала затухати через погану економіку в Японії і закиди проти аніме Франції. Та вже на початку нульових співпраця відновилась. Чули про аніме Обан Star Racer? Так от, його створив француз. Цікаво, що реклама цього аніме розтягнулася на дві країни, тому воно отримало успіх як в Європі, так і в Японії. Зараз прямих співпраць вже не так багато, але французьких аніматорів на японському ринку вистачає. Не кожен з них залучений в аніме. Ви ж не забули про перший факт, а?
Із того, що вийшло нещодавно, можна згадати аніме Pop Team Epic, половина хронометражу якого озвучується французькою, або ж аніме Radiant, екранізацію одноіменної французької манги. Уявіть, якби за українським коміксом «Воля» японці зробили аніме. Ну і як не згадати просто шедевральний Аркейн. Це не аніме, проте його створили французи зі студії Fortiche, що лиш доводить високий рівень французької анімації. Звісно, це не всі приклади, тож якщо згадаєте іще щось, пишіть у коментарях. Яой – це про жінок. Звучить клікбейтно, але саме питання жіночих прав породило цей жанр. У сімдесятих роках минулого століття японки здобули більше соціальних та економічних прав і почали казати консервативному японському суспільству: ми маємо право і на свою сексуальність, сексуальні стосунки поза шлюбом, право на аборт, самовияв через одяг тощо. Але ЗМІ не просто не сприймали це, а демонізували прояв жіночої сексуальності, який не веде до народження дітей. Жінки намагались показати, що їхня романтична прив'язаність і сексуальність можуть бути іншими, не такими, як їм приписує консервативна японська культура, що досі проявляється в оцих гіпермілашностях і покірності сильній чоловічій руці. Окей, а як же це передати у літературі чи манзі? Показати сексуальність іншої через гетеростосунки? Навряд, до книг аля п'ятдесят відтінків сірого тоді ще не дійшли. Через лесбійські стосунки? Читачкам не сподобається, бо більшість з них гетеро. Стосунки між чоловіками, причому, щоб не зрозуміло було одразу, що це чоловіки? О! Так почали розвиватися жанри шьонен-ай, а пізніше яой із сексуальними сценами. Більшість сучасних яойниць навряд знайомі з роботами двадцятого століття, а ось із мангами і аніме двохтисячних – сто відсотків. Там уке стереотипно фемінний та часто інфантильний, а семе бігає за ним і намагається завоювати або навіть використовує для цього насилля. Взагалі, яой дуже проблемний жанр. Я кажу це не тому, що особисто ми маємо щось проти гомостосунків. У нас у команді он одна людина двісті яоїв і шьонен-аїв прочитала. Навпаки, тому що людей з ел ге бе те-спільноти у яої представляють не такими, якими вони є. Це якийсь несмішний прикол. Консервативні японці, особливо старого покоління, сприймають геїв негативно. При цьому гомовідносини яро романтизуються. Чоловіків часто зображають ідеальними, якимись надлюдьми, які шукають і знаходять найчистіше кохання. Або ж навпаки, романтизують дичанські стосунки з нездоровою поведінкою. Однак це такі ж люди, come on. У кожного свої загони, проблеми, неідеальності, але коли вони виходять за межі здорового глузду, то до психолога травми пропрацьовувати. Зараз у жанрі з'являється все більше робіт, які показують здорові відносини людей, а не награних шаблонів. Іноді навіть з'являються автобіографічні роботи. Тому якщо ви фанат або фанатка жанру, просто не забувайте, що наші сприйняття та уявлення інших не завжди збігаються з реальною картиною.
Останній факт – це радше цікаве спостереження. Я давно дивлюся аніме і з часом почав помічати, що чим більше різного одягу персонажів, тим якісніше аніме. Не знаю, чи це справді так, але якщо подумати, то малювати одяг та анімацію до нього доволі запарно. Краще і простіше завжди малювати однакові модельки з однаковим одягом. Тому якщо персонаж вдягає щось нове, то це щонайменше свідчить про те, що хтось запарився саме над цим. Якщо ще й одяг міняється часто, до того ж без важливої для сюжету причини, це означає, що його дуже добре продумали. Режисер, дизайнер персонажів або головний аніматор наполіг саме на цьому одязі. А якщо їм не по барабану навіть на такі дрібниці, то лиш уявіть, як вони запарюються над важливими речами – сюжетом, діалогами, графікою. З іншого боку, якщо протягом всього аніме персонаж має лише платтячко і купальник, думаю, тут все зрозуміло. Звісно, ви можете заперечити мені, адже є ціла купа аніме, де персонажі ходять в уніформах. Її ж не знімеш під час завдання. На це я відповім, що так, заперечення слушне, це правило не спрацьовує в кожному випадку. Та згадайте, навіть у Наруто персонажі змінювали одяг завжди, коли могли. Навіть сам Наруто має цілий набір своїх фірмових чорно-помаранчевих костюмів. Чи має це велику сюжетну вагу? Немає. Але ця деталь наближає персонажів до глядача, надає їм об'єму. А якісні персонажі – це одна зі складових якісного аніме. З недавніх прикладів можна згадати аніме Lycoris Recoil, де персонажі теж ходять в уніформах. Режисеру та сценаристу в одній особі дуже не сподобалося, що дівчата завжди мають носити уніформу. Він наполіг на різноманітності костюмів, але їх просто не було куди тикати. Через це більшість одягу помістили в опенінг, і ми маємо там ось таку красу. Питання можуть бути ще й до вигляду одягу, але це вже окрема тема, що стосується фемінізму в аніме. Колись, мабуть, і про неї розповімо, але не зараз. То як вам такий факт? Чи працює це правило? Якщо раніше не звертали увагу на одяг персонажів, тепер, сподіваюся, будете. І якщо вже така тема, то напишіть ще, в якому аніме ви бачили найкращий одяг. А я вже буду закінчувати, упевнений, ви точно відкрили для себе щось нове. Якщо це дійсно так, не забудьте вподобати це відео. А якщо ні, мабуть, ви якийсь великий знавець. У такому випадку напишіть ще якісь цікавинки про аніме. Бувайте!